Вітаю вас.
Пане Ігорю, як ви загалом оціните навчання «Захід двадцять двадцять п'ять»? Наскільки, по-перше, в першу чергу, дійсно, вони були відповідаючі е, і дійсними до реалій війни, яка є на даний момент, і чи можна їх назвати взагалі вдалими?
Жодне навчання якогось рівня високого і наближеного до бойових дій не було проводилось, воно відрізняється від безпосередніх бойових дій, але так чи інакше війська готуються до цих бойових дій. І Путін взводив цей свій аргумент, рычаг додатковий тиску на Україну, на е, країни Східного Альянсу, в першу чергу Польщу, Литву, країни Балтії, Румунію. Ну, е, наскільки йому це вдалося, скажімо, так, завели частку військ російських, е, показали загрозу іскандерами, міг тридцять першими з кінжалами, які по морям е, літали і теж проводили учбові пуски. Тобто, ну, він таким чином показав цим країнам, які перелікував свою спроможність до впливу і готовність до того, щоб ескалірувати далі. Чому перед тим, як ми знаємо, десятого числа відбулось вперше перетинання, так сказати, нової червоної лінії з боку росіян, вони нанесли тепер уже груповий такий удар по, по об'єктам території Польщі, але безпілотними апаратами без бойової частини. Тобто тут було більше воєнно-політичного, чим суто воєнного. Але так чи інакше, цілі було досягнено. Тобто він показав неефективність системи протиповітряної оборони Альянсу, він показав, що відсунув червону лінію чи нарисував нову, перейшов, перетнув її. Мається на увазі, що застосував, до цього не було групового удара повітряного. І він вів такий роздрай, я б сказав, у союзників <clears throat> по НАТО із Україною відносно того, які наслідки після маються після цього перетинання. І навчання двадцять двадцять п'ять це було в комплексі цього реалізації цього планів. Чому ще третій показник, про що раз, тому що різні погляди країн, значить, різна в зв'язку з цими подіями участь підтримки тепер уже не стільки України, а Польщі як члена НАТО і постачання відповідного озброєння, техніки, боєприпасів. Тобто гарантія безпеки, як, про яку дуже багато говориться, основно пов'язана з військами, але це після перемир'я, яке відбудеться, це ще велике питання.
А зараз реально можна надавати таку роду гарантії постачанням е, сучасного, ефективного озброєння техніки боєприпасам України. В цьому була би гарантія, причому робити це швидко і в широкому спектрі, чого, на жаль, поки ще не відбувається. Ну, от таким чином.
Пане Ігорю, загалом, чи були там продемонстровані якісь нові види озброєння? Бачили, як вже ви вже також зазначали «Іскандери» неподалік Польщі, направлено в першу чергу в сторону Польщі. Бачили міги, якщо не помиляюсь, були запуску навіть циркону в Баренцевому морі. Загалом, чи були ще якісь інші види озброєння, які до того ми не бачили, як також прояв сили, прояв частини залякування, в першу чергу, мабуть, країн таки НАТО, бо до них найближче відбувалися ці навчання. І які країни загалом бачив, тому що інформацію таку цікаву, що навіть з Індії приїжджали військові на навчання в цих, в цих, в цих навчаннях, навчання в цих навчаннях. А загалом, які ще були країни присутні, які, про які ми спочатку не чули?
Так, значить, більше того, ну, от перерахували, це пов'язано з ну, потенціальними такими загрозами. Мається на увазі Іскандер, а, значить, і Циркон у морі, Міг тридцять перший з кінжалом. Всі ці засоби можуть бути носіями ядерної зброї. Ну, Китай не дає можливість там розійтися Російській Федерації, весь час спекулювати застосуванням ядерної зброї, але от на такому рівні це робиться. І Путін на більше не пішов, тому що достатньо удару групового повітряного на десяте вересня, плюс проведення самого по собі цього навчання з показом, значить, своїх спроможностей, це достатньо, на його погляд, на поточний час, щоб показати, що він хотів всім своїм потенційним ворогам, от, а також і союзникам після Китаю зустрічі осі цієї зловісної, скажімо, яка там була сформована якби остаточно. Ну і далі поточний буде дивитися при необхідності застосовують нові елементи такого свого плану.
Говорячи про те, які там були маневри, за оцінками Міноборони Литви, маневри були спрямовані на відпрацювання операції захоплення Сувальського коридору. Наскільки загалом, на вашу думку, це може бути реалістичний сценарій? Чи може Росія поступово готуватися до нападу, до захоплення балтійських, в першу чергу, країн, відрізання їх загалом від допомоги Заходу саме з землі, чи необхідно їм більше пильнувати, більше слідкувати за цим?
Ну, це не новий, скажімо, не нова ціль проведення навчання, вони періодично до цього повертаються. І від Калінінграда пробити цей коридор, а потім заблокувати там, що буде, і захопити. Ми ж відомо, що інформаційні джерела показували розвідки європейських країн, натівських, вони добули інформацію про опрацювання планів десь двадцять шостого, сьомого, восьмого років відносно відповідних провокацій, якщо не більше, по захопленню країн Балтії, Польщі. Е, і ну, підготовка до цього опрацьовується, і це було зроблено і на цьому навчанні теж.
Якщо говорити про стратегічні висновки, чим треба їх загалом робити після цих навчань, і чи можливо було щось таке, що е, десь були або осінтерами побачено, або розвідками нашої, або європейських країн слабкості російської армії під час цих навчань, можливо, десь вони проявилися, на які вони, звісно, не хочуть показувати, але вони, безумовно, є.
Ну, тиск от таким чином за рахунок проведення навчання ми обговорили, він здійснюється і показово, але слабкість полягає у тому, що не вистачає потенціалу на поточний час Збройних сил Російської Федерації, щоб одночасно вести війну в Україні такого масштабу, а і, крім того, організовувати бойові дії от по цим країнам, про які ми говорили, починати там країни Балтії, Польщі. Але на провокації, як мінімум, вони готові, і події десятого вересня з груповим нанесенням ударів дронами це показали.
Пане Ігорю, дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал, заступник генерального начальника Генерального штабу Зе Ес У дві тисячі шостого року, дві тисячі десятого. Дякуємо, що доєдналися до етеру на Апострофі.
Дякую вам.